Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Позаду шумить річка, і річка не проста, а річка, друзі, гірська. <laughs> І сьогодні вирішив я поїхати половити карпатську красуню. Далеко-далеко в Карпати. І цікаво, цікаво, що з цього вийде. Тому трошки спішимо. Мальовничі просто пейзажі, дуже красиві місця. Чіпаю камеру на груди і бігом ловити карпатську красуню. <laughs> Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, почнемо ми, я думаю, з класики. Якась коливалочка, яка буде гарно грати. Попробуємо перше на Норіас. Норіас Віпер. Хто пам'ятає, там на одному я відеоролику дуже гарно відловився на неї. На Бистриці. Оп. Ой, скучив я за гірською річкою, скучив. Так давно рибку не ловив. Так, ну, треба шукати якусь таку глибшу воду, бо тут глибокої води наразі нема. Попадеться десь якась між каміннями, то <laughs> добре, ні, то ні. Ну, спробуємо на якийсь вопчик тоді. Якщо немає виходу на коливалочку, попробуємо вопчик. Так, ось такий. Це Олександра від Палмса тридцять восьма. Спробуємо на неї. Ось і перша, друзі, на воблер. На воблер вона оп, і зійшла. <laughs> Ну, воблер спрацював. Все-таки хоче вона рибку.
Ось гляньте, маленькі мальочки, не знаю, видно буде вам чи ні. Але ось, це, мені здається, це не... Це форелька. Бо поведінка не та, як в швайки. Так, друзі, це якась біла. Це щось схоже на мальо... мальків форелі. Дуже схоже. А ну. А може це і мальок дунайського лосося, бо щось дуже схоже. Голова довга така. Зацепчик. Місце хороше, але... Ну, виходи були, вона виходить, проводжає воблером. Водичка, до речі, холодна, але така кайфова. Я би не сказав, що дуже, що дуже сильно холодна. Вовчик за камінчик загнав. Оп. Так, ось тут гарне місце також. Нарешті я її спіймав. Ось такі плямки, друзі. Така карпатська красуня. Ну повернись плямками. Красива, красива. Так, біжи додому. Давай, є, поплила. Ну, круто, це перша, це перша. Вподобайку і продовжуємо. Є, друзі, ось і контакт. І дуже непогана вже така. Ой, як тебе тут, тут, тут між цими порогами так акуратненько, щоб ти не травмувалася. Ходи сюди, маленька, оп. Є. Ух, який там переливчик, друзі. Тихенько, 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 тихенько. Ой-ой-ой, ви гляньте, я як чув, що покльовка, якраз включив камеру і ось. Ось красуня. Так, тихенько, тихенько. Так, о, молодець. Від вовчика ти вже звільнилась.
Ви гляньте на ці чудові-чудові плямки просто. Гляньте. Старайтесь, друзі, брати цю рибу через сіточку, не голими руками, вона опікається. Ну, а не знаю, я не вірю, наприклад, в те, щоб типу, мочити руку і можна брати. Ну, в теорії можна, а от краще зайвий раз не ризикувати, тим більше рибка дуже красива і вона має жити. Давай, маленька. Давай, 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 давай. Оп. <laughs> Ось і все. І старайтеся менше мучити таку рибку, вона дуже красива і дуже тендітна. Так, клюнула вона знову на Олександру. Так, походив, обкидав я внизу. Зараз вирішив піднятися трішки вище. Надіюсь, там є гарні місця. І спробувати зловити там. До речі, остання форелька та, що трошки більше. Не знаю, вона попала в кадр, не попала в кадр. Купив акумулятор. <laughs> Ну, китайський, звісно, бо оригінальний дуже дорогий. І заряджав, заряджений, все гарно. Перший місяць він мене поробив чудово, а потім просто він показує, що він заряджений, хвилинок десять, все. Акумулятор здох. І от я там говорив, говорив. <laughs> А кому і для чого? Не знаю, чи записалось там хоч щось. Я надіюсь, що щось там записалось. А ми біжимо, біжимо вверх. Ох, була недавно повінь. І гарно видно по деревах. Гляньте, яке дерево принесло. А ми йдемо туди. І будемо пробувати там ловити рибку. Друзі, це воно. Це трофейна форелька. Ой, так, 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 так. Яка красива свічка була. Ой. Так, ви гляньте на неї. О. Ой, є, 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 є. Тихенько, тихенько, тихенько. Оце плямки.
Тихенько, сильна, сильна, я бачу. Ой, як вона з'їла. Ой, гляньте просто на ці плямки. Ух. Ух, яка красуня. Так, відчіпаємо її бігом, не мучимо. Так, ось така відчепилась блісна, ви гляньте на неї. Ой-ой-ой, які тут плямки. Так, в водичці, я думаю, їй нічого не буде. Ух, яка красуня. Це просто капець. Так, фотографії, фотографії, хочу фотографії. Ух, ви гляньте, ви гляньте на цю красуню. Це просто шикарна рибка. Так, ну що, маленька, давай. Давай, відходь. Відходь і будемо тікати. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Оп. Поплила. Поплила красуня. Ух, вподобайка, вподобайка. Покладемо вопчик зараз. Ух, три рази, три рази атакувала. Воблер. Але ні разу не влучила. Оп, є. Оп, є. Є, є, і хороша, і хороша. Ой, як гарно, яка красуня. Чергова, друзі, цього разу на вопчик. Цього разу на Олександрочку. Ух, які плямки. Я не знаю, яка це красива риба. Це просто оп, відчепилась, так? А ні, не відчепилась. Трошки з Олександрочки не відчепилась ще. Так, бігом її. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Оп, відчепилась. Відчепилась точно. Не бачу, з якої сторони. Тихенько, маленько, тихенько. Ага, бачу. Чикс. Тихо, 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 тихо.
Так, вовчик геть. Ну ви погляньте на цю чергова красуня. І знову, знову просто шикарний колір. Ну, не знаю, це дуже красива риба. Просто красуня. Так, давай, біжи. Біжи, маленька. Оп. Додому. Так, ну, дві рибки з ямки. Одна зійшла, це досить непогано. Чудове місце, просто красиве. Спробуємо спіймати. Є, друзі, є, з-під каменя. Уй, хороша. Знову, друзі, непогана така. Так, ходи маленька. О, який колір, я не знаю, я не можу. Такі Ох, які красиві плямки. Тихенько, тихенько, не крутись, не крутись. Тихенько, тихенько, дай мені відчепити. Оп, є. Так. Вовчик є. Ух, ху-ху-ху-ху. Ви гляньте на неї, яка це красуня просто, які крапочки. Ч-ч-ч-ч. Так, декілька разів фотографували її і відпускаємо назад в рідну стихію. Давай, маленька. Давай, давай, давай. Оп. Ух, поплила красуня. Так, ну це круто. Клюнула ось з-під цього каменя. Я кинув якомога ближче. Ще завів туди під самий камінь. І вона звідти вилетіла.
Так, ось і риболовля підбігає до кінця. Біжу я вже до машини. Непогано відловились, друзі, хоча і коротка рибалка получилась, але тим не менш вона була рибна. <laughs> Що дуже і дуже круто. Гляньте, в яких красивих місцях я рибачу. Погляньте, це просто пень за мною. <laughs> Який знесло. Ну, річка крута, місця круті, рибка є. Форелька просто красива, я вам кажу. Там такі плямки, що просто. <laughs> Піймав я, скільки я піймав? Чотири штучки, плюс-мінус, може десь не порахував. Безліч, безліч було клювань. Мушу дивитися під ноги, бо то каміння. <laughs> І тяжко трохи. Оп. Безліч клювань. Треба підбирати ключик більше. Клювало на воблер і на коливалку. Також піймав я, якщо не помиляюсь, на рибу на оберталочку. І ніби все. Ну, друзі, якось так. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці. Також, друзі, дякую нашим воїнам, які боронять наш край. Слава Україні! Тримайтесь, хлопці!